Проект технополісу П'ятихатки унікальний щодо України. Він став складовою частиною національного проекту «Місто майбутнього». Вже сьогодні завершений спеціальний законопроект, який визначає та регламентує діяльність технополісу П'ятихатки як вільного економічного простору.
Наиболее отвечающей отечественным подходам и законодательству является все-таки модель специального режима территории свободной экономической зоны. Потому что, согласно закону об общих началах функционирования свободных экономических зон еще девяносто второго года, технополис указан в качестве одного из видов свободной экономической зоны. С другой стороны, никакого определения технополиса в украинском законодательстве не существует, что открывает возможности для собственного построения соответствующей правовой модели.
Це новий досвід для українського законодавства, тому законотворцям довелося буквально з нуля починати розбирати терміни інноваційних структур, визначати та розрізняти поняття технопарк і технополіс. Отож, згідно із законопроектом про технополіс П'ятихатки, функціонування буде здійснюватися за наступним механізмом.
Конструкция технополиса позволяет э, наладить тесное взаимодействие между э, научным миром и э, реальным сектором экономики. Для этого был проработан и предложен подход проектный, чтобы льготный режим предоставлялся для реализации конкретных инновационных и инвестиционных проектов, которые прошли предварительную экспертизу. Даже физические лица, которые являются просто разработчиками своей новой идеи и не являются научными сотрудниками, не собираются представлять какое-то научное заведение, могут подать свой проект в орган управления спецрежимом для проведения его экспертизы. В случае, если такой проект получает позитивную оценку экспертизы, то предлагается физическому лицу выбрать одну из организационных форм. Он может зарегистрироваться как предприниматель для ее реализации. Он может э, предложить другому юридическому лицу участвовать в его реализации как главный исполнитель. А может создать, выступить учредителем юридического лица. И благо сейчас отечественное законодательство позволяет очень просто регистрировать новые юридические лица.
Якщо законопроект буде прийнятий, умови для бізнесу у технополіси будуть схожими на казку, оскільки виглядають вони дуже просто. Пільги помножені на пільги. Де буде розміщуватися технополіс П'ятихатки, поки що не визначено. Один з варіантів, що це буде місто у місті. Тоді територія технополісу П'ятихатки буде адміністративно-територіально співпадати з власне межами міста.
За успішного проходження усіх законотворчих процедур і за умов лобі закону про технополіс П'ятихатки, наукоград у Харкові запрацює за рік-півтора, прогнозують автори закону. У будь-якому разі попереду до впровадження ще багато роботи.
Якщо говорити про законопроект про технополіс П'ятихатки, я думаю, що ми проведемо ще кілька обговорень, можливо, за участі громадськості, для того, щоб отримати відповідь на питання, які будуть переваги ухвалення цього законопроекту для держави, для народу, для мешканців міста Харкова, які будуть переваги для інвестора ухвалення такого законопроекту. Адже це законопроект, який поки що не отримав оцінки експертів щодо його впровадження. Тому поки що говорити про те, що він найближчим часом може бути схвалений українським парламентом, я думаю, що зарано.
На даний момент в Україні реалізується національний проєкт «Технополіси України», згідно з яким науково та промислово розвинуті регіони будуть мати свій власний інноваційний проєкт. І кожен з них буде розвивати та реалізовувати певний науково-технічний напрямок.
Президент України ініціював новий національний проект, адже національні проекти – це окрема система підтримки державою залучення інвестицій. Новий національний проект «Технополіс» як систему створення інноваційної інфраструктури в Україні. І в рамках цього національного проекту, який зараз вже відповідною постановою Кабінету міністрів віднесений до переліку національних проектів, буде визначено ем, перші пілотні міста, в яких буде реалізовуватись цей національний проект.
Ідеї організації зони вільної торгівлі в Україні блукають давно. І навіть свого часу вони таки набирали певних юридичних форм та сили, якої, щоправда, вистачало на короткий строк. І ось держава цього разу намагається впровадити нову організаційну форму у вигляді технополіса, який на новому економічному витку має задовольнити нові амбіції України на своїй території створити високотехнологічні підприємства та таку ж продукцію.
Цей проект ініційований президентом саме як національний, це передбачає те, що будуть залучатись приватні інвестиції. І, скажімо, і такі інвестиції будуть залучатися в рамках пілотного проекту в столичному регіоні. І е, зараз ми опрацьовуємо питання, якщо буде визначено, що технополіс П'ятихатки буде складовою національного проекту «Технополіс», то безумовно буде розглядатись питання, е, яким чином привабити інвестора, інвестувати саме на територію Харківської області для того, щоб розвивати високотехнологічні галузі економіки, використовуючи там необхідний потенціал і можливості е, Харкова як міста студентів, міста науки, міста високих технологій.
Харків дійсно випередив час. Він першим зробив власний крок першопрохідця. На даний момент проект «Технополіс П'ятихатки» йде власним шляхом. У майбутньому він буде залучений до національного проекту «Технополіси України».
Технополіс П'ятихатки як проект був ініційований трошки раніше, ніж національний проект Технополіс, а, але, знову ж таки, об'єднання е, кількох проєктів в національний проект Технополіс нам е, дозволить досягти більшого результату, ніж реалізація цих е, проєктів е, кожний окремо.
Якщо у Харкові під інноваційні проекти будуть шукати інвестора, у Києві інноваційний парк під назвою Bionic Hill вже із самого початку має фінансові живлення. Наукова Україна давно чекала на появу вітчизняного інвестора. Ще буквально пару років тому вчені та винахідники в один голос жалілися, мовляв, не народився в Україні той, хто готовий фінансувати у науку. А вже сьогодні грандіозний інноваційний проект з нуля зводиться за кошт саме вітчизняного інвестора.
Bionic Hill – это инновационный парк, который расположится на территории города Киева в Святошинском районе. Очень хорошая транспортная доступность проекта. Bionic Hill – это Greenfield, что дает возможность очень правильно построить этот проект изначально и спланировать его с архитектурной точки зрения максимально эффективно, для того, чтобы созданная инфраструктура, она соответствовала требованиям, максимальной степени требованиям компаний-резидентов, да, для того, чтобы она была экономичной, для того, чтобы операционные, эксплуатационные затраты были очень разумными, экономными. То есть фактически мы строим Bionic Hill как своеобразный оазис для высокотехнологичного и интеллектуального бизнеса. Там разместятся прежде всего компании, которые работают в сфере ай ти, в сфере биотехнологий, энергосбережения и других высоких технологий, приоритетных для Украины и востребованных на международном рынке.
Реалізовуватиметься проект Bionic Hill у декілька етапів. Власне будівництво технопарку розпочнеться вже наступного року, а вже за шість років він заживе повноцінним життям.
В этом году наши основные усилия сосредоточены на уточнении концепции, получении всех необходимых и оформлении всех необходимых разрешительных документов. Следующий год – это активная стройка. Четырнадцатый год – это ввод в эксплуатацию первой очереди инновационного парка Bionic Hill. Это порядка ста тысяч квадратных метров, из которых где-то процентов семьдесят-восемьдесят это офисы высокотехнологичных компаний, прежде всего в отрасли ай ти, и порядка двадцати процентов это жилье, и также еще вспомогательные объекты э, социально, так сказать, бытового, бытового назначения для обслуживания этой территории. Да. Затем планируется поэтапное развитие проекта до уже такого полномасштабного, фактически научно-производственного городка, да, который, в котором будут работать около тридцати-тридцати пяти тысяч сотрудников и в котором будут жить порядка десяти тысяч человек. И вот такая фаза, полная фаза развития проекта, она э, ожидается где-то в девятнадцатом-двадцатом году.
Працюватиме Київський технопарк за тим же принципом, що й інші подібні інноваційні організації. Свого роду це буде платформа для розвитку високотехнологічного та інтелектуального бізнесу. Ініціатори впевнені, що такий проект не тільки зупинить трудову міграцію українців за кордон, а стане привабливим місцем для іноземних компаній.
Технологии будут не только рождаться в Украине, но и коммерциализироваться и превращаться в продукт на Украине. Наша задача обеспечить экспорт высокотехнологичной продукции и продажу на внутренний рынок такой продукции вместо того, что происходит на сегодняшний день. А на сегодняшний день, к сожалению, происходит утечка кадров, утечка мозгов, и фактически Украина на сегодняшний день стоит перед дилеммой продолжать экспортировать высококлассных специалистов или перейти, так сказать, к модели продуктовой, экспортировать продукты. Так вот, мы как раз делаем Bionic Hill для того, чтобы мы продавали, в том числе за рубеж, готовые продукты, а не наши специалисты уезжали, как это происходит тысячами каждый год.
Якщо у Сколково фінансування передбачено здійснюватися з бюджетного кошика, у Києві ризикуватимуть в інтелектуальній грі приватні інвестиції. А Харків шукатиме інвесторів для ідей за допомогою привабливих бізнес-планів. Проте задача не тільки знайти кошти на технології, а залишити впровадження виробництва інноваційної продукції на території регіону.
Мы рассчитываем, что источником первичных каких-то разработок будут те разработки, которые будут предложены учеными эн эн цэ ха эф тэ и, но Харьков — это не только эн эн цэ ха эф тэ и. Мы знаем, что у нас институт монокристаллов есть и низких температур, у нас есть мощные промышленные предприятия, которые имеют свои исследовательские лаборатории. Поэтому мы думаем, что, имея научные разработки, мы приведем к тому, это приведет к тому, что э, те, кто являются соавторами этих научных разработок, понимая, как работает бизнес в современных условиях, они будут создавать свои предприятия на территории технополиса, использовать те льготы, которые предоставит закон о технополисе, и просто даже те научные институты, которые не находятся на территории технополиса, то есть не эн эн цэ ха эф тэ и, а другие институты, они будут создавать свои стартапы и спин-ауты на территории микрорайона Пятихатки.
на территории технополиса Пятихатки.
Харків'яни продумали життєдіяльність технополісу до деталей. За словами пана Дудки, на території технополіса працюватиме спеціальний орган, який буде спілкуватися із авторами ідей та давати зелене світло до виробництва.
Мы хотим на территории Международного центра трансфера технологий открыть бизнес-инкубатор «Колыбель гениев». Мы уже название придумали. Теперь мы хотим, чтобы эти гении появились и чтобы у них было место, где бы они могли вырастать до уровня уже полноценных бизнесменов. Там же мы собираемся открыть фонд венчурного капитала для того, чтобы финансировать те компании, которые уже имеют свои разработки и отвечающие этим требованиям. Но внутри фонда венчурного капитала мы рассчитываем создать фонд пассивного инвестирования для того, чтобы развивать стартапы, начинающие бизнесы и давать им стартовый капитал. Мы рассчитываем активизировать работу на этой территории бизнес-ангелов, то есть частных бизнесменов, которые будут рисковать своими собственными деньгами. Там будет и рекрутинговое агентство в Международном центре трансфера технологий, не только фонд, но и рекрутинговое агентство, которое будет подбирать персонал для работы в этой системе. Там будет служба маркетинга, служба патентования, которая будет проверять патентную чистоту разработки, потому что любой человек может прийти, сказать, что он гений, и э, будет пытаться начать работать на этой территории, в то время как, может быть, его идея, она уже устарела, и он просто не очень хорошо владеет ситуацией на рынке.
Експерти зазначають, що проект технополісів дозволить вітчизняній науці та промисловості стати затребуваною, а значить успішною. Такі проекти, як Технополіс П'ятихатки та Технопарк Bionic Hill, дозволять Україні не просто декларувати, а дійсно створювати інноваційну модель економіки, впевнені фахівці.
По сути, Bionic Hill – это один из инструментов, с помощью которых государство может переходить от сырьевой модели экономики к модели инновационной, в которой продукты имеют высокую добавленную стоимость, в которой производятся именно те продукты, которые востребованы на международных рынках. Когда мы с помощью этого инструмента государство выравнивает торговый баланс и э, работает как по линии активизации экспорта, так и по линии импортозамещения.
Можливо, ми є свідками історичного моменту, коли вітчизняна наука припинила ностальгувати за нехай добрими, але колишніми радянськими часами і знайшла компроміс зі світом капіталізму і його ринковими відносинами. З вами була програма «Фабрика ідей» і я, Анна Прокаєва. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!